Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас та, що полюбляє літати на велетенському револьвері. Chasca – це анемолучниця, однак дамажить вона не анемостихією, а конвертує свій демедж в стихії персонажів її команди.
I'm a little out of practice these days. <sighs> Any conflicts around?
Ця особливість робить її команди потенційно найрізноманітнішими серед усіх наявних ДД.
I'm in the mood for some peace.
Однак певні обмеження, звісно, присутні, куди без них. Так само, як і Шилонен, Chasca взаємодіє лише з персонажами тих стихій, з якими реагує сама. Тому для простоти варто узагальнити їх як абревіатуру Піро, Електро, Кріо, Гідро або Печ стихії. Так і будемо їх далі називати. З перших же секунд гри мені одразу сподобався цей персонаж. Вона не імба, однак достатньо сильна і, головне, неймовірно зручна. Плюс, звісно, для переміщення Натланом чудово підходить, ну і всяке таке. На те, щоб в неї не було недоліків, звісно, вони є. Також є прив'язка до перших сузір'їв, однак це ми зараз бачимо на кожному персонажі. Добре, гайда вже до її скілів та решти.
Hold on to your hats.
Автоатаки Часки абсолютно не потрібні, тому витрачати на них ресурси не варто, хіба що для краси. Навичка, тут в нас знову купа тексту, але я спробую все розповісти простіше. Chasca підлітає вгору, сідає на велетенський револьвер та вмикає стан нічного духу. Натискаючи звичайні атаки, ви просто битимете анему шкодою. Однак, затиснувши кнопку, ви починаєте заряджати кулі, і як тільки куль набереться 6, Chasca миттєво вистрілить і продовжить заряджатися далі. Тобто вам не потрібно якось таймити заряджені постріли, як в інших лучників. В Часки рівень комфорту цього геймплею доведений до максимуму. З іншого боку, прискорити це більш грамотним використанням переривання зарядження стріли теж можливості немає. Це означає, що всі гравці, незалежно від рук, стрілятимуть однаково. Максимальна тривалість стійки приблизно 10 секунд. За цей час ми зможемо зробити 4 повністю заряджені постріли. Натиснувши навичку до її закінчення, ви вимкнете стійку. Кулдаун же почнеться тільки коли стійка вимкнеться. Тепер давайте додамо в нашу команду кілька персонажів печ-елементів. В цьому випадку 4 кулі будуть пофарбовані цими елементами. Четверта, п'ята та шоста будуть пофарбовані в кожен елемент вашої команди. Тобто, якщо у вашій команді будуть 3 піро-персонажі, то всі ці 3 кулі будуть піро. А якщо персонажів з печ-елементом буде 2, то одна з куль лишиться анемо. Третя ж куля конвертується завдяки першій пасивці. За кожен печ-елемент в команді ця куля має 33% шанс конвертуватися в випадковий печ-елемент команди. І якщо в нас в команді їх 3, то шанс буде 100%. Також ця пасивка дає бонусний damage для конвертованих куль, в залежності від кількості печ персонажів в команді. Тобто вона каже нам, що з часкою бажано брати повністю мультиелементальну команду. Щодо накладення статусу, то з 6 куль його накладає друга, четверта та шоста. Причому вистрілюються вони, як я зрозумів, в зворотній бік, починаючи з шостої кулі. Чому ці накладення статусів важливі? Тому що в нас купа елементів, а отже треба спробувати отримати максимум від усіх можливих реакцій. Найкраще, що ми можемо закрити в цій команді, це реакція Піро-Гідро та Піро-Кріо. Однак, так як черговість цих куль повний рандом, то й damage у вас буде добряче плавати, якщо колір куль буде не в тій послідовності. Звісно, запарюватися на цей рахунок не варто, однак пам'ятайте, що саме це може бути причиною, чому вона то дамажить більше, то менше. Ще однією особливістю є те, що без цілей кулі не заряджаються, тому заряджатися заздалегідь не вийде. Також не вийде зарядитися і затримати постріл, якщо ціль, наприклад, сховається під землею в момент пострілу. З солотаргетом розібралися, а що ж при битві з кількома супротивниками? В цьому випадку кулі будуть прицілюватися в випадкові цілі, в зоні прицілу. У вибухів є невелике AOE, однак цілі мають стояти дуже близько, щоб отримати splash damage від усіх пострілів, тож зі збільшенням кількості цілей damage часки, звісно, падатиме. Крім цього всього, в стійці вона отримає спротив перериванню, однак не повний, тому трохи захистити може, але сильні атаки все одно вас зіб'ють. Звісно, цією стійкою можна користуватися і для переміщення. Поза натланом шкала витрачається з тією ж швидкістю, що й в блукача, тому перевагу в цьому плані часка не отримала. Ульта часки має основний анемоудар, а також 6 додаткових куль. Фарбуються вони по тому ж принципу, однак вже по 2 штуки одразу. Тобто, якщо в команді 3 печ-елементи, то пофарбуються усі 6 куль. Загалом це просто один великий нюк. Друга пасивка: при активації вибуху нічного духу членом загону часка стріляє сконвертованим зарядженим пострілом випадкового печ-елементу команди. Вагомою її не назвеш, але ця пасивка накладає статус і в деяких випадках може навіть завадити закрити потрібну реакцію для активації нового саппортського сету. Третя пасивка про активне перемикання на часку на території Натлану. Вона отримує трохи нічного духу та, звісно ж, може використовувати флогістон. Четверта пасивка відновлює 25 флогістону при вбивстві супротивника. Однак, на жаль, в цього ефекту є кулдаун 12 секунд. Хоча, окей, все одно приємно. Сузір'я.
C1 дуже круте. Друга куля також конвертується в випадковий печ-елемент команди, і шанс конвертації зростає на 33%. Тобто навіть з двома печ-елементами команди тепер друга і третя кулі будуть конвертуватися зі 100% шансом. Як ви розумієте, це відкриває нові можливості до комбінування ваших персонажів. Плюс до цього зменшує витрати нічного духу, коли персонаж не в бою. C2 дає стак першої пасивки, що додає 30% бонусного демеджу в командах з двома печ-елементами. А також до заряджених пострілів додається ще один удар з більшим AOE, який також конвертується в випадковий печ-елемент команди. C4 відновлює нам 9 енергії після використання ульти і додає до неї такий же додатковий вибух, як на C2. C6 суттєво прискорює зарядку куль та посилює крит damage заряджених пострілів на 120%. Насправді це набагато краще, ніж здається. Якщо узагальнити, то кожне сузір'я цієї дівчинки дуже класне і має свої бонуси. Сам я, якби мав більше круток, то із задоволенням викрутив би собі C1 або C2. Ці два сузір'я дають найголовніше та звільняють часку від усіх обмежень. Якщо ж казати про C0, то часка достатньо сильна, щоб показувати високу ефективність і без сузір'їв. Артефакти. Варіантів насправді багато. Найкращим, звісно, буде новий сет Натлану, який збільшує крит-шанс на 40% та дає 15% універсального множника. Другим варіантом буде взяти Шіменаву, однак ульта часки досить вагома, і втрачати її, одягаючи цей сет, мені здається нераціональним. Наступним варіантом буде одягнути сет Хантера, якщо граєте з Фуріною, а скоріш за все з нею ви і гратимете. Останнім же варіантом буде взяти Анемо сет. Це може дивувати, але в C0 часки майже немає опції зрізання резистів, тому зрізати їх самою часкою буде не таким же й поганим вибором. Гадаю, один з цих варіантів у вас вже є, тож одягати 2 плюс 2 немає сенсу. Щодо мейнстатів, то шапка критова, кубок на атаку чи майстерність, годинник на атаку чи майстерність. Тут варто зазначити, що якщо хочете одягнути майстерність, то варто використовувати лише щось одне на майстерність, або кубок, або годинник, бо в іншому випадку ви втратите забагато атаки. Збирати більше 100% крит-шансу, звісно, немає сенсу, тому здебільшого ваші підстати – це крит-демедж, атака та майстерність. Щодо відновлення, то якщо хочете давати ульту кожну ротацію, то треба десь 135-145% відновлення. Якщо ж ні, то не збирайте його взагалі. Зброя.
Сігна, звісно, буде найкращою опцією. Вона дає і атаку, і damage зарядженої атаки, і damage ульти. Якщо ж у вас є аква чи фокус, це приблизно рівнозначні опції. Луки на крит-шанс буде використовувати складно, бо у персонажа і так 24% базового крит-шансу, а ще й сет дає 40. Тож збалансувати крити з крит-шансовою зброєю буде вкрай важко. Якщо ж у вас є інші дамажні п'ятірки, беріть їх. Однак пам'ятайте, що заряджений постріл часки відбувається миттєво, тому Амос додасть вам лише багато атаки та трохи бонусу до зарядженої атаки. З четвірок можна скрафтити натланівський лук, він дає багато атаки та трохи майстерності. Якщо ж у вас вже скрафчений лук Фонтейну, то він також підійде. Підтвердити, чи працює на ній рогатка, я не можу, але за логікою повинна. Однак, знову ж таки, тут проблема в критшансі. Для молодого аккаунту цілком може бути корисною опцією. Єдине, що атаки буде мало, але якщо інших опцій немає, то це краще, ніж нічого. Команди. Так як Часка хоче мати в команді якнайбільше печ елементів і бажано, щоб вони були різні, то загалом ви, звісно, можете взяти будь-яку комбінацію з усіх цих персонажів. Однак я хочу виділити кілька команд, які підійдуть їй найкраще. Отже, на мою думку, найсильнішою пачкою наразі буде Фуріна, Беннет та Оророн. Мінусом цієї команди буде те, що якщо ваша Фуріна C0, то під Беннетом набрати стаки фанфар буде важко. Оророн, хоч і надає багато, однак він здатен активувати сет і бафнути всі три елементи на додатковий бонусний damage. Для цього ваша ротація має починатися з навички Беннета, далі ульта, навичка Оророна, далі Фуріна і закриваємо усе ультою Беннета. Якщо ж у вас Фуріна C0, то можна розглянути варіант додати замість Оророна Шарлоту. Їй можна дати книгу з бафом атаки, тож ви хоч і втратите трохи демеджу, та не критично. Якщо ж не хочете прокачувати Оророна, але ваша Фуріна C2, можете спробувати варіант націоналки з Фуріною, Сянкою та Беннетом. Ця команда теж працює непогано, хоча і демеджу від самої часки тут менше. Добре, я все Фуріна, Фуріна, а що ж робити, якщо Фуріни немає? Замість неї, на жаль, можна взяти тільки Мону. Однак така команда теж досить непогана. Якщо ж ви хочете краще жити, то можете замість Оророна взяти Діону чи Лейлу. Знову повернемося до Фуріни та Беннета. До них також можна поставити Діда чи Шилонен. В цьому випадку Куль буде 2-3 замість 4, однак вони будуть сильніші. Всю силу така команда отримує на C1, C2 часки, і з цими сузір'ями вона вже буде сильнішою за ту, яку я назвав першою, з Оророном. Насправді можна і далі продовжувати комбінувати персонажів, однак цей момент, мабуть, найцікавіший в часці, тому залишу щось і вам. Якщо знайдете якусь цікаву комбінацію, напишіть про це в коментарях.
Hold on to your hat.
Що ж у підсумку? Для мене часка ковток свіжого повітря. Вона в міру сильна, однак дуже зручна та варіативна. Дуже хочу їй хоча б C1, та розумію, що крутки не резинові і треба щось лишити для майбутніх персонажів. Якщо ж ви шукаєте щось незвичайне, то часка вам точно підійде. Плюс зараз вона має найчитерніший спосіб переміщення над ланом, що суттєво допоможе вам в дослідженні світу і звільнить вас від використання кокузар. Хоч моя дівчинка і далека від добре одягнутої, але вже здатна робити отаку грязюку. Приємно, що грі ще є чим мене здивувати, а отже, мабуть, щось таке розробник робить правильно. Давно я вже не казав про це, тож нагадаю, що мене можна підтримати на BuyMeACoffee та спонсорством тут на Ютубі. Та якщо ви просто підпишетеся та поставите лайк, це теж буде великою підтримкою українського контенту. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!